В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». У війні з російськими окупантами Рокитнянщина продовжує втрачати своїх захисників. Завершилося земне життя відважного воїна і захисника України, жителя села Насташка, старшого водія відділення підвозу боєприпасів взводу забезпечення артилерійського дивізіону військової частини А сорок нуль сім старшого солдата Марчука Руслана Михайловича. Виконуючи службові обов'язки із захисту батьківщини, Руслан Михайлович отримав ушкодження в Запорізькій області та двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року помер від отриманих ран у лікарні міста Запоріжжя. Марчук Руслан Михайлович народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Вільна Тарасівка Білоцерківського району. У дві тисячі десятому році після закінчення дев'ятого класу Насташівської школи вступив на навчання до Володарського професійно-технічного училища, де отримав спеціальність електрика. Працював на посаді електрика в агропромисловому комплексі «Насташка». Молодий фахівець продовжив свій трудовий шлях за спеціальністю в аварійно-рятувальній службі у місті Біла Церква. У дві тисячі п'ятнадцятому році був призваний на строкову військову службу до Збройних сил України. Після закінчення строкової служби Марчук Руслан Михайлович повернувся в село Насташка, де розпочав активну трудову діяльність на благо нашої незалежної самостійної України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу до Збройних сил України по мобілізації та був направлений для проходження військової служби до роти територіальної оборони Рокитнянської територіальної громади. Брав активну участь в охороні та обороні мирного життя громади.
Згодом Марчука Руслана Михайловича направлено до подальшого проходження служби до сто десятої окремої механізованої бригади. Разом із побратимами брав участь у боях у районі населених пунктів Авдіївка, Часів Яр та в Запорізькій області. Вічна пам'ять та вічна слава герою! тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у результаті здійснення ворогом артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області, будучи вірним військовій присязі на вірність українського народу, загинув стрілець-помічник гранатометника механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім Семенюта Віталій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Тривалий час він вважався безвісти зниклим. Похований четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Савинці. В освітніх закладах відшуміло свято останнього дзвоника. Проте діти продовжують ходити до школи. Згідно з відповідною постановою Кабінету міністрів, нинішній навчальний рік триватиме до тридцятого червня. Це граничний термін, до якого має завершитися освітній процес. Як зазначається у постанові, червень не обов'язково використовуватиметься для продовження навчального року. У школах громади триватимуть освітні хаби, спрямовані на заповнення можливих прогалин у знаннях, які могли виникнути через повномасштабну війну, адже заняття нерідко перериваються через тривогу або обстріли. У цей час також можна проводити екскурсії, освітні табори та інше. Варто зазначити, що четвертокласники і дев'ятикласники звільнені від проходження державної підсумкової атестації, а національний мультипредметний тест для випускників освітніх закладів триватиме з третього по дев'ятнадцяте червня у місті Таращі. Випускні лінійки відбуватимуться з дванадцятого по двадцять п'яте червня.
Ура, канікули! Таку назву отримало дитяче свято, що відбулося другого червня у центральному парку селища Рокитне. Свіже повітря, зелена трава, гарна погода і море позитиву панували того дня у парковій зоні. Хлопчики і дівчатка брали участь у пізнавальних і розважальних активностях, творчих майстер-класах, змаганнях та флешмобі. А ще були показові виступи, вікторини, фотозони, подарунки та сюрпризи. З нагоди закінчення навчання у школі та початком літніх канікул до дітей звернувся секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко. Посадовець побажав хлопчикам і дівчаткам міцного здоров'я, радощів, здійснення усіх мрій під мирним небом України.
Шановні дорогі діти, шановні дорогі батьки, вітаємо вас з вашим святом, яке називається «Ура, канікули!». Хочу подякувати вам з завершенням старим навчальним роком і з тим, що у вас розпочинаються вже канікули. І хочеться вам побажати, щоб ви гарно відпочили, набралися позитивних емоцій і не забували підтримувати наші Збройні Сили України. Адже завдяки вашій роботі, вашого доброго слова, вашого доброго малюнку наші захисники наближають нашу перемогу. Отже, зі святом вас, всього щирого, всього світлого, бажаю вам всього-всього найкращого.
Дітям дуже сподобалися музичні номери та театралізоване дійство. На завершення свята від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина діти отримали морозиво та іграшки.
Сьогодні у нас свято «Ура, канікули», і ми вітаємо діток з початком таких яскравих моментів, емоцій і всього найкращого і мирного неба.
Дитячому щастю, посмішкам, гарному настрою не було меж. Хай завжди будуть дитяча радість, сонце і мир. В Україні День захисту дітей відзначатиметься відтепер не першого червня, а двадцятого листопада у Всесвітній день дитини. Відповідний указ президента України від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року оприлюднений на офіційному сайті Офісу глави держави. Указ набирає чинності з дня його опублікування.
четвертого червня відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. На початку засідання присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять дітей, які загинули внаслідок війни, розв'язаної Росією проти України. Члени виконавчого комітету заслухали та обговорили двадцять шість питань порядку денного. Серед них про схвалення змін до програми громадського здоров'я, розвитку та оновлення матеріально-технічної бази К Н П Рокитнянський центр П М С Д на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Програми фінансової підтримки та збільшення статутного фонду комунального підприємства Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Телерадіокомпанія «Рокита» на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Про схвалення програми розвитку Рокитнянського трудового архіву на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки в новій редакції. Про затвердження відповідного протоколу засідань комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали, беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення, які відповідно до регламенту будуть оприлюднені на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. Відбувся п'ятдесят дев'ятий розіграш відкритого кубку Богуславської територіальної громади на призи газети «Вісті Богуславщини» з футболу. Збірна команда «Рокитнянщина» зайняла у турнірі перше місце та здобула цей кубок, який розігрується з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Разом з нашою збірною участь у кубку взяли ще три збірні команди Таращанської, Богуславської і Миронівської громад. У півфіналі рокитнянська команда виграла одну гру та зіграла в нічию з таращанцями, а Миронівська з богуславцями, яких перемогла в обох поєдинках. Ці команди й вийшли до фіналу. У результаті матчу перемогу здобули гравці з Рокитнянщини з рахунком два нуль. Голи у фінальній грі забили Арсеній Пухляк та Сергій Харченко. Вітаємо збірну команду «Рокитнянщина» з переконливою перемогою.
першого червня на спортивному майданчику Рокитнянського ліцею номер три стартували матчі першого туру Кубку пам'яті героїв Рокитнянщини з міні-футболу серед аматорських команд Рокитнянської селищної територіальної громади на вшанування пам'яті героїв-захисників, які віддали життя за свободу та незалежність України у російсько-українській війні.
Сьогодні ми розпочинаємо кубок з міні-футболу, присвячений пам'яті героїв Рокитнянщини. Кубок буде проходити з першого червня по дев'ятнадцяте липня за участю семи команд. В турнірі приймають участь такі команди, як Агрофірма «Україна», футбольний клуб «Синявське», футбольний клуб «Динамо», команда «Дніпро», збірна команда тридцять плюс, «Інтеграл Синява». Вначалі ми зіграємо одне коло, а потім кращі дві команди розіграють, які посядуть перше місце, розіграють фінал, тобто розіграють кубок пам'яті Героїв України.
На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.